Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як завжди, дивіться перелік всіх питань, там буде. Вони будуть в закріпленому коментарі. Ну і розбивку по епізодам теж зроблю. Збирав питання в телеграм-каналі, хто не підписаний, підписуйтесь, посиланнячко в описі до відео, там актуальна інформація по життю каналу, ну і не тільки. Ну і на YouTube теж підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, це допомагає просувати україномовний контент. Дякую. Ну і що ж, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Ось на днях мають відбутися переговори у наших переговорників у США. Чи то навіть і сьогодні вони почались, пропустив. Ну от питають за результати, що нам ті перемовини принесуть. Ну давайте. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ось наша переговорна група поїхала до США. І на днях відбудуться перемовини. Які результати будуть для України? Покажіть. Скажу вам правду. По Перту. Угу. Маннас перевернутий. Відставка Єрмака ось тут явно світиться. Лагус, далі. Феху. Ага, далі що? Палізо. Посолу. Фінал який? По Інгузу. Ух ти ж. Перспективно виглядає. Окей, що у нас тут? Перт, Маннас перевернутий, Лагус, Феху, Альгіс, Соло, Інгус. Угу. Ну, дивіться, частково це все буде оприлюднено. Тобто це все вийде в ефір, в медіа, якась заява, ось, якась заява має бути і так далі. Тобто ми це почуємо. Друге, що мені тут іде, гроші. Раз, два, три. Три руни, які гроші, достаток показують, тут упали. Щось там про якісь, ну, якісь великі суми буде йти мова. Чи то, ну, Штати нас зараз не дуже підтримують, да, і ми ж у них зброю закупляємо. Ну, напевно, про якісь закупки домовляться і прям на такі хороші суми, в принципі. Ось от виліт Єрмака, в тому числі. І загалом зміни влади будуть обговорювати. Якби у нас ще якісь зміни кадрової перестановки після цього візиту не почались. До речі ж, минулий раз, коли я дивився, то там, ну, перемовини з США, то там падало, що хтось після тих перемовин позбавиться посади. Відігралось Єрмаком. Цікаво, правда? Бо там писали в коментарях, що ніхто звільнення Єрмака не передбачив. Ну, руни прізвища не показали, но саму ситуацію да. А от. Далі. Загалом потік інформації буде, яких заяв, знов таки потік грошей. Гроші, гроші. Лагус, Феху.
Слухайте, а це як би ми у США конкретно не почали якийсь там скраплений газ купляти, там, чи нафту, чи щось типу того. Може, пальне прям зразу. Ось. Ну, до речі, це ще і ці, скажіть, де я скажу, це ще зв'язок телекомунікацій. Можливо, це дані, як знаєте, як у них якусь розвідінформацію будемо там купляти, чи супутникові дані, наприклад, щось таке. О, бо інформація йде. Знов таки гроші, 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 гроші. Про гроші, про достаток, про копалини, до речі, будуть говорити ще. Ну, по Альгізу, ну що, доведеться захищатись, оборонятись. Хоча, ну, чи легкі там будуть перемовини, ну, по Альгізу, да не зовсім. Ну, хоча, в принципі, США нібито як на нашому боці будуть. В принципі, порадіємо з того, що отримаємо. І загалом якась медійна заява має бути по результату. Тобто це все вийде в ефір. Ну, якщо не все, то майже все маємо почути, що там було, як там було і чим воно для нас обернулося. І, в принципі, по Інгузу. Ну, загалом благоприємне завершення ситуації для нас. Тобто, в принципі, нам ці перемовини мають в плюс піти. А от. Чи легкі вони будуть? Ні. І якісь ось все одно кадрові питання стають, зміни у владі тут проглядаються. Але по факту для нас має гарно завершитись. Ну, окрім того, що далі, договір про копалини знов таки будуть обговорювати явно. Штату, ну да. Трампу муляють гроші. Бачите, гроші, гроші, гроші. Все тут попадало. О. Ну, але соло Інгуз як фінал розкладу. В принципі, перемовини нам мають піти в плюс. От. А, до речі, знаєте ще що? Це ще можуть бути гарантії безпеки проговорюватись. От що. Ну, повторюсь, вийде в ефір. От. Ну, отак. Так що, в принципі, виглядає доволі непогано. Аж, як то кажуть, аж неочікувано. <clears throat> Так, добре, дякую за відповіді. Таке просять подивитись. Перед кінцем війни мені падав, да й не тільки мені, іншим майстрам теж, неодноразово падав великий обстріл. От просять подивитись, що це буде, по чому полетить. Ну, давайте. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то от перед кінцем війни має бути великий обстріл з боку Росії. По чому будуть удари? Покажіть мені. Скажу вам правду. Лагус.
Альгіс. Не подобається. Уже зразу. Вуню перевернута Маннас, ага. По перту, по отолу перевернутому і далі ж. Ейваз. Ну, росіяни, як завжди, в своєму репертуарі. В принципі, чого я дивуюсь. Ой. Що в нас тут? Лагус, Альгіс, Наутіс, Ой, Наутіс, а чо Наутіс? Вуньо перевернута, Маннас, Перт, Отал перевернутий, Ейвас. Ну, Наутіс перевернутий сказав, невідворотна подія. І раз за разом показують, тобто воно все одно буде. Якщо вже мені Наутіс чогось, то всплив, хоч тут його нема. Отже, куди удари? Це вода, Альгіс, Альгіс, Евас, Ейвас. Як би по дамбі по якійсь не вгатили, там міст може бути або що. Зразу скажу, ніякої там каховки, прориву, нічого такого тут нема. От. Друге, що йде, це лінії електропередач. От світло вони нам явно наостанок захочуть вимкнути. Енергетику, тобто. Це можуть бути і самі лінії електропередач, це можуть бути якраз і підстанції. Ось. Жертви будуть, притом багато. Мало того, у них і задача стоятиме, ну, наостанок побільше українських життів забрати. Да, на жаль. Удар по чомусь цінному буде. Якесь чи то виробництво цінне, чи то склад, щось типу того. По оталу перевернутому, на жаль, летітиме, це влада, тобто по владним інститутам, да, але, на жаль, це і житлові будинки. Притом, повторюсь, задача тут проглядається явно зробити, ну, прям траур, реально. Щоб знов там пару десятків життів за один удар забрати. Ну і ось Ейвас. Ейвас — це мости, Ейвас — це греблі. Дуже часто. Да? Так що буде удар по якомусь мосту чи по якійсь греблі. Але, повторюсь, не проб'ють. Ніякого там затоплення не видно, прориву не видно, нічого такого. Ну, до речі, ГЕС може ще бути, правда. От. Якщо тут уже електрика падала, струм, ну, отак от. Ну що, черговий терористичний удар Росії. Що, перший раз чи що? Перший день з ними воює. Ну, але це прям масштаб буде, знаєте, прям ось ці вурдалаки кровожерливі прям хотітимуть жертв наробити наостанок. Розумієте? Ну, я не знаю, що тут сказати, бо проситься нецензурне, YouTube не пропустить. Так, добре, дякую за відповіді.
Там цікава інформація сплила, нібито список був цікавий, десь там в офісі Міндіча знайдений, де були журналісти, деякі перечислені, депутати, там, детективи НАБУ, там і так далі, і тому подібне. От. Ну і просять подивитись, що це, звідки злив інформації пішов, наші якісь силові структури чи взагалі щось інше. Давайте подивимось. Добре, покажіть мені, будь ласка. Оцей от список там, журналістів, депутатів, детективів НАБУ і так далі, які десь в офісах Міндіча знайшли. Ну так це злив даних був з наших якихось силових структур. Покажіть. Скажете вам правду. Іса. Лагус перевернутий. Та перевернутий. Альгіс. Вунію перевернуто далі ж. І що? По Манназу. Цікаво. І да, і ні. Зараз поясню, як так. Дивіться. Іса, Лагус перевернутий, Отав перевернутий, Альгіс, Вуньо перевернута, Соуло Маннас. Таємний витік інформації, чи то злам якийсь, хакерська атака з боку Росії. З боку Росії. Ось іде, ну, покровительство цього всього діла з Росії було. Печаль, біда, але Соуло. Якось і наші служби силові тут відмітились, в тому числі. Ну чи це прям чисто все наші злили? Не так. Знаєте, як може бази якісь їхні зламали, от, бо це як витік інформації йде, і це куди все, це ноги з Росії ростуть. От що. Тобто, ну прям чисто наші, ну не так. Але в той же час Соуло Маннас хтось із наших причетний. Правда. Ну чи це прям конкретно наші якісь силові служби злили? Не зовсім так. Це якось через Росію інформація йде. Ну, російські хакери там, чи якісь там їхні ГРУшники, чи хто там. Може бути. Тому тут, знаєте, так. Прям чисто наші злили, не так. Росія он тут при чому, рильце в пушку в Росії. Ну, в принципі. Майже в будь-якому паскудстві, яке в нас відбувається, так чи інакше, при чому Росія. Тому тут не дивно.
Ну, я знаю. Ну, давайте запитаємо. Все-таки хтось тут відмітився, хтось з нашого боку постарався. Хоча ноги основні з Росії йдуть як інформація через Росію. А ну добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, ну так от, хто там із наших силових структур, от до цього от списку причетний, якого у Міндіча знайшли, до тої інформації, яка злита була, то викриють тих людей, покажіть мені. Скажемо правду. <clears throat> Урус перевернутий, чоловік якийсь, да, ну ось он, чоловік при погонах. Іса, Лагус перевернутий. Як би його взагалі не прибрали? Да, гайка буде. Тут буде гайка. Точно. Все, фініш. Ну, викриють, але схоже, що не доживе він. Знаєте, тут ще питання, хто його прибере. Урус перевернутий, Тейваз, Іса, Лагус перевернутий, Єра, Райдо перевернута. Ось явно чоловік, ось явно при погонах. Таємно, ну, вважає, що він все красиво зробив, ну не так. Лагус перевернутий, Єра, Райдо перевернута. Оце покійник. Подивимося, як буде. Чи його ж замовники, хто це все замовляв, прибере, чи його приберуть при, там, не знаю, при затриманні, наприклад. До суда він не доживе. То, що можна зразу сказати. Ну, з другого боку, вищий суд самий справедливий. Тому, можливо, це і не гірший варіант. Треба ж прям так чітко, прям аж. Да, ну, добре. Що тут скажеш? Так, гаразд, добре, дякую за відповіді. Таке просять подивитись. Зеленський сказав, що треба змінювати план нашої оборони через нові реалії. Просять подивитися, що це значить взагалі, що мається на увазі. Ну, давайте подивимося. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, от Зеленський сказав, що треба змінювати план нашої оборони. Що це взагалі значить? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Ансус перевернутий. Альгіс, пуста руна. Так. По Наутізу перевернутому. Ага. Турісас перевернутий далі. Райда. Ейвас.
Тут треба буде запитати, а що це принесе ці зміни загалом. Бо тут показали, що малось на увазі. Зараз озвучу. Ага. Окей. Так, добре, що у нас тут? Ансус перевернутий, Альгіс і Пуста руна, Навтіс перевернутий, Турісас перевернутий, Райдо, Ейвас. Дивіться. Ось якраз зміна плану йде. <laughs> Да, перший момент. Другий момент — це якраз пов'язано із дронами. Правда. Мало того, це як якась іде хитрість в обороні. Зміна планів оборони, да, і це хитрість в обороні. Чого? У нас є певна невизначеність, ну слухайте, реально, як невизначеність лінії фронту. Тобто це от як врахування того, що на фронті є таке поняття з'явилося, як оце зараз, кілзона. От. Оце реально то. Знаєте, що як розмитий контур оборони. От. От які реалії маються на увазі. А ось ідуть обмеження. У нас ідуть дуже жорсткі обмеження по чому? По ресурсу. Ну це не для кого не секрет. Тобто йде концепція на те, щоб оборона була якась, ну знаєте, як розмита лінія оборони, а не прям якісь чіткі окопи накопані. Та? І виходить, що щоб це все можна було обмеженими силами робити. Ну, бо правда, у нас сили обмежені. Да? От. Далі. Йде як, ну це як мобільна оборона. То, що, знаєте, називається як дійсно мобільна оборона. Тобто, ну, динамічна, то, що називають, да? Що коли у нас прям якихось сталих окопів на певних ділянках може і не бути. От. Те й йде мова. Мало того, що війна маневрена, з врахуванням того, що засилля дронів, кілзони поз'являлись, ось і т.д. і т.п. Оце от все. До речі, логістики якісь зміни будуть стосуватись, забезпечення безпосередньо. Логістики в тому плані, що логістика, а не в плані там бригад забезпечення. Ну то теж сюди ж. А ось. Ну і по Ейвазу. Оце от все йде в сторону дронів і активного застосування, в тому числі ППО, саме на лінії фронту. Тобто ППО йде мова більше про протидронове, якісь і всякі протидронові штуки. Що треба оце от задля того, щоб зберегти свою логістику. Бо, як відомо, війни виграє логістика. У кого краща логістика, в той в кращих умовах. Ось. І оце тут і показують. Тобто тут, ну, такий комплексний виходить план зі зміном підходу загалом до оборони, який зачепить в тому числі якось як використання сил, і який в тому числі дуже сильно зачепить питання дронів. Як наявності дронів з нашого боку, так і протидії російським дронам. Виходить так. О, це загалом, що малось на увазі. Цікаво показали, треба віддати належне. Окей.
Так, добре, дякую за відповіді. Ну, давайте подивимося, що ці плани принесуть. Зміни, точніше, в планах. А ну, гаразд, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, що оці от зміни плану оборони, ті, про які ось Зеленський заявив, що це принесе на фронті взагалі? Покажіть мені. Скажемо правду. Ансус. Угу. Да. Пуста руна. Далі що? По Манназу перевернутому. Не подобається. Феху перевернуто. Перевернутий далі. І. Ага, в цьому плані. Ага. Ну, добре. Що у нас тут? Ансус, Дагас, Пуста руна, Маннас перевернутий, Феху перевернута, Отал перевернутий, Іса, Альгіс прямий. А загалом задумка непогана, по тому, що я бачу. Ну, знов таки, головне, щоб реалізація не підвела. А отам моменти. Ну, про все по порядку. Хороші новини для фронта будуть. Якісь, знаєте, як вимоги саме фронту це врахує. Явно, і хороші новини принесе. Ось вам зміна самого плану, йде зміна підходу. Далі. Не всі моменти пропрацьовані. Тобто, ще як такого плана нема. Він ще в процесі розробки і, схоже, тут будуть дослухатись, в тому числі до військових. Що вони ще своє бачення, яке вони озвучать. От. На даний момент тут ще план, ну, в процесі розробки, відверто. Нема ще якогось остаточного готового документу. Далі. Це дозволить зменшити втрати на фронті. Це із хороших новин. Тобто зменшити втрати. Мало того, там буде якось продумано механізм, щоб невеликими силами можна було тримати там, ну, якусь ділянку фронту. Ну, це я з попереднього розкладу кажу. Мінімізація втрат. Окей, подобається, явно це добре. Далі. Але і мінімізація втрати території. Бачите? Іса Альгіс – це зміна підходу до оборони, і це якраз іде як глуха оборона. Тобто, розумієте, да? Це сама зміна тактики виходить, і бажання створити прям, ну, якісь, це можуть бути як з одного боку якісь сильні рубежі укріплені, але знов таки показали, що оборона як мобільна, динамічна. Ну, тобто, можливо, якісь там мінні поля, там, якісь там, не знаю, пастки, може навіть, сіткові загородження, ну, не сіткові ці, з колючого дроту і так далі. От, щось типу таке. Що підсилення оборони йде, що глуха оборона. На той же час в попередньому розкладі показали, що це воно не йде як не стоїть на місці.
Тобто, розумієте, як оборона така, яка мобільна, яка там переміщується якось з точки на точку, типу то. Це не то, що прям чітко окопи, от все, і в окопах сидять наші бійці. Якось воно не так. Тобто вони там якось переміщуються і так далі. Отак от виглядає. Ну, знов таки, пуста руна Маннас перевернутий. Тут ще питання розробки того плану і його реалізації. Як це буде зроблено. От. Задумка то хороша, головне, щоб реалізували. Ну, загалом, як показали, в принципі, воно фронту піде в плюс. Моменти все одно проглядаються, але загалом піде в плюс. От. Отака от відповідь. Так, добре, дякую за відповіді. Ну і давайте наостанок таке подивимось. Просять подивитись, що там з рублем буде у першій половині 26-го року. Піде він в круте піке чи не піде? Давайте подивимось. Російський дерев'яний мені гарно завжди подобається прогнозувати. До речі, там і так новини з'явились, що вони свої золоті резерви зараз промисловими темпами, як то кажуть, скидають, щоб курс рубля утримати. А в мене ще на початку року був прогноз, що буде рублик то до кінця року просідати. Вони там будуть невідомо що робити, щоб той курс тримати. А? От. Так що, а я ж казав. Ну, подивимося, що на 26 рік буде. А ну, гаразд, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, що там з рублем буде в першій половині 26-го року, з російським рублем. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Беркана перевернута. Курс явно падатиме. Ну, тобто ростиме, правильніше сказати. Гебо. Маннас. Ага, далі ж. Інгус. Навтіс. О, Навтіс перевернутий, то прекрасно. Хагала зла. Ой, Хагала скажу. Ну да, бажане за дійсне видаю. Райдо, Лагус перевернута. Хоча якби Хагала з Лагус перевернутий, це, знаєте, це б фаталіті було. Но ні. Окей, що ми маємо? Беркана перевернута, Гебо, Маннас, Інгус, Навтіс перевернутий, Райдо, Лагус перевернутий. Рублику буде дуже і дуже погано. Курс буде просідати рубля явно, і вони їм доведеться його зменшувати. Не будуть вони його вже так залізно тримати.
Бо зараз уже скажені гроші викидають на то, щоб золото безпосередньо викидають на то, щоб курс утримати. Те саме свого часу у нас робив Янукович. Що потім відбулося з гривнею, думаю, нагадувати нікому не треба. Да? Що чекає на російський рубль. Далі, мало то, зменшення підтримки з боку партнерів. Тобто, ну тут явно Китай мені пішов. Ось іде імператор Сі іде, ось явно. Ось він їм якусь юань буде підкидати, да, трошки, щоб Росія якось трималась. Тим не менш, ось уже жорсткі обмеження по достатку починаються. Свої там, що там, фонди, як воно, національного благосостояння, по-моєму, так воно називається, вони проїдають успішно, золоті резерви скидають. Що ж буде далі, як то кажуть? Скільки б ниточка не вилазь, завжди буде кінець. Так оце от воно. Економіка в, ну, стагнація, напевно, що, і в жорстких обмеженнях. Це, до речі, кредит. До речі, це кредит, но Сі їм не дасть такий великий кредит, плюс це буде прям під шакальні відсотки кредит. Просто шакальні. Китай Росію, як то кажуть, в усіх позах. Ну, ви зрозуміли, да? Що я маю на увазі. Ось. Далі. І куди? Курс куди? Курс. Якось вони, знаєте, падіння сповільнять, но зупинити його вже неможливо. По Наутізу перевернутому. Все. Це неможливо. Все одно курс куди? Курс на катастрофу. До лагуза перевернутого. А це катастрофа буде. Ну, прекрасно, якби тут взагалі Хагалаз упав. Це прям би трічка, прям би божественна була для російського рубля. Відспівали б ми вже його. Ну, росіяни. А от. Ну, а так, да, курс на катастрофу. Курс рубля явно буде сильно просідати в першій половині, ну, як? Ну да, в першій половині 26-го року. Ну, давайте так, перша половина це десь сьомий місяць включно. День в день не рахуйте. Тому так, ну, гарно, гарно. Ну, знаєте, ну що, тут корекція файна проситься для рубля, правда? Давайте ми російський дерев'яний поховаємо, щоб таки відспівали. Оцю трічку треба буде замінити і все-таки сюди Хагалаза додати. І це буде гарно тоді. Значить, давайте ми їм зараз набажаємо. Як то кажуть, у мене сьогодні рученька зудить. Треба цей зробити. Не можна себе мучити, значить треба зробити.
Значить, що ми зробимо? Давайте зробимо от що. Економічну стабільність російську ми пустимо під откос. Так? Стабільність у них уже нестабільність. Далі, партнери їх кидають. Партнери їх кидають. Ось. Далі у нас, а далі ми, напевно, зробимо те, що от випадало. Да? Наутіс перевернутий. Додамо сюди Хагала замість Райдо, щоб так як слід було, і по Лагузу перевернутому. Пора рубль вже відспівати. Як там кажуть, ми, Київська Русь, да, Росію породила, ми її і відспіваємо. Бо Росія до Київської Русі, як цей, ну добре, не буду виражатись. Отже, ось у нас що? Фінансова стабільність у росіян все. Стабільність стала нестабільність, як то кажуть. Да? Далі, пашей партнери кинули, шакальні відсотки на кредити, оце от все. Взагалі ось о, доля догнала, лихая доля, нужда у них почалася. Да? І що Хагалаз Лагус перевернутий? Фатальний удар по рублю, щоб курс пішов на саме дно. Да, оце воно. Прекрасно. Хай настоїться, хай набуває значення і ваги. Отакі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!